Акапельний спів і звучання бандури. Так Андрій Міцай дарує українцям силу мистецтва. Артист капели бандуристів імені Георгія Майбороди родом із Охтирки, що на Сумщині. Вже майже 2 роки мандрує країною з благодійними концертами, аби підтримати Збройні сили. У своїй музично-поетичній моновиставі «Свою Україну любіть, за неї Господа моліть» він поєднує творчість та патріотизм.
Сама тематика цієї вистави – це тема війни. Але бачите, як воно все поєдналося. Композитори в мене різних часів, тобто є й ХХ століття, є й 21-го, є сучасники, є різні. Вірші, які я читаю, це вірші наших відомих поетів Ліни Костенко, Василя Симоненка, Тараса Шевченка.
Цю виставу вже побачили мешканці понад 7 областей України. На Тернопільщину Андрій Міцай привіз її втретє. Спершу до Бережан та села Геновичі, а тепер у катедральний собор Тернополя. Загалом бандурист уже провів близько 50 таких благодійних концертів.
Побували ми в Житомирській, в Сумській, в Полтавській, Чернігів, Київ, Тернопільщина, Бережани. Я все і не згадаю, якщо чесно. Оце приблизно те, що згадав, і там трошки більше.
Спершу під час моновистав Андрій сам грав, співав та декламував вірші. Та вже близько півроку поруч із ним на сцені його подруга Марія, яка стала для нього підтримкою та допомогою. Марія Обухова пригадує, познайомилася з бандуристом близько року тому. Тоді вона пережила втрату брата, який загинув під час бойового завдання. Андрій став тим, хто допоміг їй розділити біль втрати, а згодом запропонував долучитися до моновистави.
Я на початку читаю спочатку вірш. Насправді не знаю автора вірша, просто гортала TikTok якось раз, і мені випав вірш. Це вірш «Роздум мами», в якої загинув син. І мені цей вірш дуже запав у душу одразу, тому що такий прям, ну, вірш описує всю ситуацію, яку відчувала наша сім'я, яку прожила наша сім'я рік тому. Ось, і пізніше виконую пісню Олени Білоконь «Журавлі».
Андрій Міцай зазначає, на кожному концерті збирають кошти для військових із різних бригад. Цього разу гроші, які вдалося виручити у Тернополі, передадуть бійцям 112-ї окремої бригади територіальної оборони на закупівлю вуличного кабелю.